Дорогі підписники, сьогодні на відвантаженні трактор Скаут п'ятсот чотири без кондиціонера поїхав у Київську область. Сьогодні багато завантажень по скаутам. п'ятсот четвертий скаут, ціна дванадцять тисяч дев'ятсот доларів без кондиціонера і тринадцять тисяч чотириста доларів з кондиціонером. Масло у подарунок, кардан у подарунок. Іде, будь ласка, будь ласка, замовляйте. Сьогодні день скаутів, реально. Сьогодні їде просто, от дивіться. І ще один п'ятсот четвертий, але з кондиціонером. тринадцять тисяч чотириста доларів, кардан в подарунок також іде. Теж відвантажується. Ну і квадрики тут їдуть. Потім ще один скаут чотириста четвертий відвантажується сьогодні. Це суботній день, на відвантаженнях от така техніка. двісті сорок четвертий Кентавр. Ось ще два. п'ятсот четвертий, двісті сорок четвертий скаут теж на відвантаженні. І ось ще два скаута сьогодні на відвантаженні. Коротше, щось скаути, коротше, сильно лідірують, слава Богу. Ну, дай Бог їм гарного напрацювання, щоб всі були задоволені. Он порівняння міст п'ятдесят і міст сорок. чотириста дев'яностий і чотириста дев'яносто п'ятий двигун. Без компресора, з компресором. Обшите, обш-, не обшитий салон, ну, тобто кожзам і пластик. Різниця, да? І компресор без компресора, і резина відповідна. двадцять восьма, там двадцять четверта, примусова гідравліка і крюки під шарніри, і там, і там на тому тракторі є. Ось, будь ласка, з додатковими яблуками. Ось, будь ласка. Гарної всім днини. Кого цікавить техніка Скаут, замовляємо, бо, бачите, їх продають дуже рясно. Дуже рясно продають. Це от сьогоднішнє відвантаження.